Дофінансування на відкриття власної підприємницької діяльності у Польщі. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні будемо говорити про дофінансування у розмірі навіть до 40 тисяч злотих, яке ви можете отримати при відкритті підприємницької діяльності у Польщі. Отже, якщо ви на даний момент виконуєте дані критерії, а саме протягом останніх 12 днів, 12 місяців не вели жодної підприємницької діяльності, якщо ви перед 12 місяцях вели підприємницьку діяльність і не маєте жодних боргів в ZUS, податковій, і також не маєте жодних заборгованостей, раніше не отримали дофінансування і не подавали заяву до дофінансування в інші офіси, urzędy, ви маєте право податися на таке дофінансування до urzędu pracy. Найважливіша критерія – вам спочатку потрібно зареєструватися як безробітний. Тому я вам детально прикріпляю гарячу інфолінію, на яку ви можете зателефонувати і запитатися, як правильно зареєструватися в urzędzie як безробітний. Після чого ви можете складати сам внесок до фінансування і детальне заповнення самого внеску і приклад бізнес-плану, що потрібно вписувати, я розписав і прикріпив також у себе в інстаграмі, тому можете перейти і собі скачати. Я думаю, він в майбутньому вам пригодиться. Отже, на що ви можете взагалі ці кошти призначити, так, цього дофінансування? Ви можете закупити собі обладнання, програмного забезпечення для фірми, можете заплатити за рекламу, за юридичні консультації, можете також потратити їх на кошти обладнання самого офісу, де ви будете працювати. І ви це все чітко прописуєте у внеску, на що ці гроші будуть потрачені, після чого внесок відправляється до urzędu pracy і протягом 30 днів вам повинні дати відповідь. Дуже часто наші знайомі навіть також отримують це дофінансування, і це справді круто, тому що на початок ви маєте воно не повертається вам, так, отримуєте це дофінансування і можете почати якби власну справу. Також я в попередніх відео згадував на рахунок незареєстрованої działalności gospodarczej, коли ви можете заробляти 80% від мінімальної заробітної плати, яка від 1 січня виросла і складає вже 4242 злотих. Тому також вам раджу його переглянути в мене в інстаграмі, тому що до цього порогу ви можете не реєструвати ні діяльність господарчу, ні спілку з о.о., і також заробляти гроші. Тому, надіюся, інформація ця була корисна. Раджу всім скористатися цим, якщо ви плануєте займатися бізнесом. Ну і до зустрічі у наступних відео.